Всім привіт! Чергові посилки з Китаю. А вірніше з AliExpress. Тему не купляв. В Джумі теж не купляв ніколи. Хоча треба буде для Джум придивитися по цінах. В Temu переглянув пропозиції іменно по тому, що мене цікавить. Ціни не є дешевші, ніж на AliExpress. Ну, я AliExpress я вже знаю перевірених продавців, в яких беруть навушники. Так, це далі навушники. Далі навушники, далі велика упаковка з навушниками, пакет. І прийшли навушники отако упаковані. Це перший раз без кулька. Отако прийшли упаковані. Ще би хтось скаже, що я собі сам наклею. Ні. От бачите, все, все цивільно, все так. От. От так прийшли. Дивно, дивно, дивно. Це перший раз, що навушники прийшли без пакету. Так, вони можуть бути в пакеті, не впаковані, але всі переважно приходять отако, принаймні отако в пакеті. Так. Ось так. Чуть-чуть є зам'ятина, але не критично. Можна буде, ну, як розкрити навушники, та й цей. Та й вирівняти. Так. Так. Так, це є наушники SMAILWULF L вісімдесят. Це, можна сказати, той самий. Той самий Attack Shark. Все, коробка вирівняна. Ми не будемо нагнітати обстановку, все нормально. Так, пакетик розірвався. Пере, пере. Так, пакетик розірвався. Так, інструкція. Далі що йде? Донгл. Донгл йде. Так.
Можна підключати по Type-C або стандарт через U S B-A. Так. Мікрофон. Зйомний мікрофон. Двохпіновий. Ось так. Не фокусується. Так. Що ще вивалилось? Кабельочок для зарядки. Type-C на U S B-A. І кабель під'єднання Type-C на міні-джек. Трьохпіновий, повноцінний, тобто до телефона під'єднайте і буде робити і, і динаміки навушників, і сам цей, і мікрофон. Так. Так, це сюди. Самі вуха. Самі вуха на борту Bluetooth п'ять і три. Ось так. А, трошки вигнути треба, щось вони. Так. Bluetooth п'ять і три. двадцять п'ять годин підтримують у режимі розмови, до п'ятдесяти годин у режимі ігри і так само до п'ятдесяти годин у режимі прослуховування музики. Так, по кнопках управління включити, виключити паузу, перемотати трек, інший трек, ну і гучність. Так само кнопка включити, виключити мікрофон. Попробуємо їх включити. Так, Power on. Так, вони вже шукають, конектяться. Так що з ними все гаразд, ми не будемо на них зациклюватися, адже а, дані навушники є в мене в розпакуваннях. І е, це є, в принципі, той один той самий Attack Shark L вісімдесят. Так що можете передивитися, хто шукає Attack Shark. Attack Shark зараз трошки пішли в ціні. І ще й плюс того, що нема в наявності. Але я думаю, що вони тут все з часом, ближчим часом відновлять, адже це є їхні кошти. Що можу сказати про Attack Shark? З Attack Sharkами в мене не було жодних проблем. Ні з одними навушниками. Тобто брак, я так бачу, мінімальний.
Ну, упакування від даного продавця. Бачите, як прийшло? Ну, я вам дам посилання на нього і дам посилання на іншого продавця, якого я замовляв ці дані навушники, якого прийшло все ціло, все упаковано теж ніби в папірку, але ще в плюс у пакет. Так, дивимося, наступна посилка ось така велика. один і двадцять чотири кілограма, ціна п'ятдесят доларів вісімдесят сім центів. Так, трек номер для продавця. Це бралося товар весь у суперпропозиціях. На товар дам посилання, але краще шукати. От зараз вигідна ціна, можете придивитися в суперпропозиціях. Можете їх купити трошки дешевше. Так. Це ONIKUMA B два. От, на кінець прийшла коробка. Ну, не знаю, які ті інші, але коробка більш-менш у нормальному стані. Так. Що тут? сорокаміліметрові динаміки. Щоб е, спротив тридцять два Ома, плюс-мінус п'ятнадцять відсотків. Чутливість сто один плюс-мінус три відсотки децибел. Область частот від двадцяти до двадцяти тисяч кілогерц. Е, чутливість мікрофону мінус тридцять вісім плюс-мінус децибел. Ось так от, хто хоче почитати. Досить непогані навушнички. Це, як всім відомо, це є репліка більш закосили. Це не репліка, вони зовсім трошки є відмінності, але закосили під Logitech. От не знаю, є Logitech, я не знаю, чи його брати, бо у нас ціни на Logitech Cosmos, а вони там щось трошки більше тисячі гривень. Я не знаю, чи вартує їх брати, чи це є Logitech, чи це є підвал китайський. Розпаковувати не буду. Тут є донгл. Донгл лише на ю ес бі ей. Кабель зарядки.
І ще кабель підключення для провідного підключення. Ну, це таке. Ось тако навушники виглядають. Ну, навушнички прикольно виглядають. Класні амбушюрки, м'ягенькі. Так, тут плюс виключити, включити мікрофон. Тут переключати режими. Коліщатком збільшуйте, зменшуйте звук. Як на мене, досить практично і класно. Так, а ну включимо. Так, вони включилися з Power On. Я думаю, що з ними все гаразд. Ну, я вже їх вже поза кадром протестую. Я потім зроблю коротке відео. Зроблю декілька навушничків. Зроблю по мікрофонах. Запишу по пару реплік, і ви собі будете бачити, який мікрофон краще передає звук. Так, це ONIKUMA. Ну, як на мене, вони є прикольні, хороші навушнички, бюджетні, гарно зроблені. Все цивільно, то це класно. Все як має бути. Так, це пластик, але пластик і легенький. І все чітко. Для геймінгу, як то кажуть, саме те. Так. Не будемо їх так сильно запаковувати, оскільки ми канал розпаковок, а не запаковок товарів. Так, ще що скажу. Е, е, кому не подобається розпакування, нікого не тримаю. Е, я розумію, що хтось дивиться, хоче на щось ліпше. Так, тут адреса нікому не потрібна. Так, номер є. Так. Можете не дивитись. Це канал зроблений швидше як хобі, не для заробітку. Ну, бо в наш час зараз для заробітку відкривай підприємницьку діяльність і так далі, пролетиш, країна з тебе витягне всі соки. Так, це теж B два моделька, але в чорному кольорі. Подивимося, чорний колір. Який колір о, кращий. Не хочу треті навушнички витягувати, бо це вже не B два. Це вже там теж є інструкція. Ну, це все саме, як і в перших навушниках. Тут просто різниця в кольорі.
В чорному кольорі я їх ще не купляв. Так, так, так. Це все весь набір, що в попередніх. Ось так виглядає, все гарно, все, все культурно. Навушників, дефектів візуальних нема. Жовті кнопочки, дротики, вони надають їм, блін, вигляду. Прикольне теж, досить класно, прикольні. І тут класно, що мікрофон такий маленький, що, що цей. Ну, що не буде мішати, бо не всім треба мікрофон. Так, а ну я включу, перевірю.
Power on.
Так, вони працюють Power On. Так, можна виключати.
Power off.
Power off, сказала жіночка. Так. Так, ось так вони виглядають. А ми зараз подивимось. І ви напишіть. Мені цікава ваша думка, які у вас, ну, які би ви вибрали. Чи ці, чи ці. Дивіться, ці, ці прикольні. Ну, білі теж мають право на існування. Так само, як і чорні. Ось так. Ну, на мене прикольні. Так. Добре. Це адже це розпакування, а не блог. Так. Наступні навушнички. Так, це вже будуть послідні в даному розпакуванні. Але не думав, надіюся, що не послідні на каналі. Так. Це теж таких навушників я ще не брав. Ось така моделька. джі ті вісімсот шість в чорному кольорі. джі ті вісімсот вісім в мене були. Досить прикольні потужні навушнички. Так, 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 так. Ай, прочитати не можна, бо вліпили наклейку там, де не потрібно. Ну, п'ятдесят міліметрів. Тут вже є п'ятдесятиміліметрові динаміки, тобто драйвера. Супротив теж тридцять два Ома.
Батарейка. Батарейка тут на тисячу міліампер. Так, про це від двадцяти кілогерц до двадцяти тисяч кілогерц і так далі. Це теж безпровідні навушнички. Так, зараз ми їх оглянемо. Так, підключення Bluetooth і по радіоканалі також по підключення йде дротове. Як в всіх інших навушниках, три режими підключення. Ще що можу сказати. Тут Bluetooth. Тут уже Bluetooth п'ять і чотири. Найновіший, ну принаймні з тих всіх, які я мав, це є найновіший Bluetooth. Так, R G B, сорок мілісекунд латенції, шістдесят годин батарей, живе батарея. Тримає заряд, як то кажуть. Можете до шістдесяти годин прослуховувати музику. Так, ось такий мікрофончик. Я вас трошки затримую, але мені цікаво, бо в G вісімсот вісім був ще мікрофон вбудований. Тобто був, є і зйомний, і є ще вбудований. О, це теж досить прикольно. Можна грати ігри. І вони підключаються до двох девайсів. А це, і що ви собі можете грати ігри і заодно десь відповісти на дзвіночок. Так, дев'ятнадцять двадцять чотири. Так. Ту-ту-ту-ту. Так. Червоне світло, що він розряджається, то понятно. Так, мені цікаво, чи тут є. Так. Так, так, так. Так, п'ять і чотири. п'ятнадцять метрів робоча дистанція. Так, але мені саме, саме цікаво. Ну, тут, походу, нема мікрофону. Так.
Так, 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 вибачаюся, що вас затримую, але у тій модельці був мікрофон, і це класно було. Ну, якщо десь дочитаю, не буду дійсно вас затримувати і вам розкажу більше про них. Якщо цей вам буде то цікаво, звичайно. Так, самі навушнички. Так, тут це є донгл. Що ще є? Кабель. Кабель зарядки. Теж розпаковувати не буду, але тут донгл інакший, тут вже є і, і Type-C, і U S B A. Він такий з ковпачком. Так. Ну і тут кабель зарядки. І все. Так, хочете по дроті, треба якось буде під'єднуватися в свій кабель. Ну, в принципі, це теж нормально, бо якось є прикольні кабеля, якісні. Ось такі масивні. Масивні, брутальні ігрові навушники. Амбушюри маленькі, тут оголів'я теж є вставки м'ягенькі. Ну, навушнички не легенькі, вже кажу. Е, залізна решітка. Так, метал, металева вставка. Тобто, що ну, оголів'я, що так легко ви їх не поламаєте. Так. Що, що? Так. Ну, мікрофони. Ну, може тут, але це може бути індикатор. Е, мікрофони я ще поки що не наблюдаю. Так. Включаємо. Ось так вони собі світяться, переливаються. Ну, прикольно, прикольно. Ні, це індикатор. Так, е, вставляється мікрофон ось тут. Ось так. Ну, мікрофон великий. Ну, прикольна моделька, має право на існування. По якості мікрофона ми зробимо окремо відео по всіх тих навушничках. І будемо бачити, що, що краще, що ні.
Power off. Так що якось так. Приїхала сьогодні ось така кількість навушників. Думаю, що ще будуть прикольні навушники, що, ну, принаймні, е- сподіваюся, що приїдуть швидко, що ще не було оглядів на них. Також, ну, приїде багато і різних інших речей, лише крім навушників. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал, коментуйте. Канал створений, я ще раз повторяюся, суто для як хобі, не для заробітку. Показую те, що я беру собі на продаж і так далі. Посилання всі даю, кожен може собі купити в Китаї дешевше. А хто не хоче, ласкаво просимо на O L X. Так що всім мирного неба і слава Україні!